Всім привіт вболівальникам. Сьогодні відбувся матч такий більш закритого типу. Ну, завтра буде він в запису. Автор двох забитих м'ячів, новачок Вінницької Ниви Володимир Шевчук. Вітання. Володимир відзначився сьогодні і одним з кращих був, як зараз модно казати, лев матчу. І поспілкуємося про Володимира, дізнаємося, що, де він, як займався футболом, де він народився і як з'явився варіант з Вінницькою Нивою. І розпочнемо, як з'явився варіант ось з Нивою, і що ти знаєш про Вінницьку Ниву, знав до цього, не, ну, не рахуючи е, тих матчів, коли ти грав з, з Волинню, коли Нива грала два, і з Карпат Галич.
Та про Вінницю я знаю багато. Я ж сам родом з Житомира.
Угу.
В дитинстві багато матчів провів на стадіоні «Хімік», якщо я не, не помиляюсь, з іскусственним газоном.
Угу.
Багато знаю про академію Ниви, знаю про вболівальників. Завжди кажу, що вболівальники тут такі, вони дуже люблять футбол, цим живуть. А варіант з'явився, я був, перебував під час війни у Івано-Франківській області, у знайомих.
Угу.
І в мене тут є друг, він родом з Вінниці.
Угу.
Він зі мною був у Карпатах Галичу. І він сказав, що якщо ти хочеш поближче додому, бо я хотів дуже поближче, щоб додому була якась команда. Він каже, я вам можу спитати, чи не потрібно там у, не у Вінницю. Я, він спитав, сказав, приїдь, ми на тебе подивимося. Приїхав, побув тут тиждень, зіграв дві гри, і Артур Юрійович запропонував контракт. Я відразу згодився.
Ну, бач, я також вболівальник, перш за все. Я навіть так інсайт такий скажу, до Володимира підходив ще до підписання, хотів поспілкуватися, <laughs> але прийняли рішення, <laughs> що краще ми дочекаємося офіційного е, такого вже підтвердження.
Так, так.
Так, наступне питання, тут цікавиться вболівальник. Чого не вистачає тобі, аби закріпитися в попередніх клубах? Що тобі не вистачало і яку якість командної стратегії збирається внести у Вінницьку Ниву? Там, ти, що ти збираєшся так додати Вінницькій Ниві? Ну, які якості в тебе переваги?
Е, спочатку що було? Чого мені не вистачає?
Було, да, чого, що, ну, що не вистачало закріпитися в попередніх? В Волині ти грав, Карпати Галич, так ще.
Е, ну, в Волині мене вийшло так, що я був у Луцьку два роки.
Угу.
Е, перший рік коронавірус був, тобто не вийшло.
Угу. Позафутбольні, да, такі.
Та в мене був перелом, багато травм.
Угу.
Якщо чесно, було багато травм.
Ага.
Я якраз цей перехідний е, возраст.
Угу.
І в мене вийшло, що багато травм. Але вже цей возраст вже пройшов, слава Богу.
Ну, так.
І вже надіюсь на краще, що от у Вінницькій Ниві це буде для мене крок вперед. То були два шага назад для розбігу, а зараз буде в мене якраз такий крок вперед.
Ну, таке, да, футбольне життя таке воно.
Та, та, але нічого. І що я хочу внести?
Да, воно що, так. Які твої якості, ну, допоможуть Ниві зростати? В принципі, от як Ігор Білик швидкістю відзначається, які в тебе?
Чесно, це не мені судити. Це краще тренера скажуть, які якості в мене є, що я можу допомогти. Я вважаю, що чимось можу, якщо я тут залишився, якщо на мене розраховують, то я чимось можу допомогти.
Ти вихованець народився в Житомирі, так? Чи на Житомирщині?
Я народився сам в Житомирі. Е, та, та, іменно в Житомирі.
В обласному центрі, да? Ти? Угу.
А потім багато часу проводив у своїй бабусі у воєнному городку Озерне є.
Угу.
Там, прямо біля Житомира.
Знаю. Угу.
Більшість часу я проводив у бабусі.
Угу.
Мама не була на роботі. Такі моменти сімейні.
Зрозуміло. І виріс ти по футбольному вже на Львівщині, да? Ти займався в Моршині, в Стрию, так?
Та, та. Три роки я був в Моршині.
Угу. Угу.
Там і виріс.
Полісся ще тоді не набирало ходи, не було, та, такого, як зараз.
Полісся навіть стадіону тоді не було.
Тоді. <laughs>
Тоді грали на камнях, на щебенці.
Ну, да, тому, бач, тому наше як, ну, в цей час, слава Богу. <laughs>
Ні, тут, тут в Вінниці навіть по інфраструктурі набагато краще, ніж в Житомирі. Хоч Житомир це моє рідне місто, а тут більше стадіонів.
Угу.
Є стадіони, два стадіони з іскусственним газоном, це які вже я знаю.
Угу.
Гарний стадіон центральний, з яким ухажують, піклуються.
Ну да, і планувалося будувати, але бачиш, зупинила війна, все, все закупили фактично під базу, під таку, щоб тимчасово, знаєш, проводити матчі вже.
Угу.
Ну нічого, віримо краще в наших Зе Се У.
Так.
Е, дивись, перший тренер у тебе, пам'ятаєш, можеш передати привіт, хто, хто тебе привів в футбол взагалі, чи ти сам прийшов в футбол взагалі, були прихильники футболу, ну, родичі там є, були, знаєш, хто так підтримує, а хто, буває, є одна сторона, <laughs> яка навпаки зупиняє, каже, не треба тобі той футбол, Вова, нащо він тобі?
Мене ніх, ніхто не привів на футбол. Я сам дуже цього хотів, я дуже...
Угу.
Як мені бабуся згадує, що я в дитинстві ходив і кричав: продайте мене у футбол, продайте мене у футбол. І так і склалось. Перший мій тренер був Стрихарчук Юрій Йосипович в Житомирі.
Ну, він мені багато чого приніс. Він мене тренував з шести років до тринадцяти.
Угу. Ну, це важливо, знаєш, перший тренер, він як, це, як, як мама, <laughs> да, виходить, да, як батько, точніше висловимося.
Та, та.
Е, у мене таке, знаєш, від мене питання, я так згадав, що у нас є відоме прізвище В'ячеслав Шевчук, він не родич тобі?
Ні, ні. Це треба мами спитати, звісно.
<laughs>
А думаю, що ні.
Зрозуміло. Е, дивись, футбольний час забирає багато, так, часу. Як ти любиш проводити час від футболу, відпочиваєш від нього?
Відпочиваю. Дуже люблю грати в більярд.
Мгм.
В... Погане, звісно, названня у нього. Але іменно всей російський більярд люблю грати.
Мгм.
Так, фільми подивитись, якийсь серіал, з друзями піти. Дуже люблю, коли є колектив в команді, як зараз нас збирається, і щоб могли, є вільний час, у всіх він однаковий, і могли разом вийти десь, пройтись.
Мгм. Це дуже круто.
А що, якщо в Вінниці, то тут багато місць, де пройтись.
Да, Черепашинський кар'єр, до речі, рекомендуємо тобі, Володимир.
Ще там не був.
Да. Там, звичайно, людей забагато, але місце дуже гарне. Е, дивись, позиція на полі. Ми так зрозуміли, ти опорний, да? В центрі граєш. Взагалі це для тебе така рідна позиція, чи тебе той же перший тренер порадив, чи по ходу вже кар'єри, так ти вже там перемістився, чи ти універсал можеш зіграти де по.
Це як рідна більш позиція.
Угу.
З дитинства якось в центрі поля, трошки вище.
Угу.
В різних командах по-різному.
Угу.
Десь я був як собака, тільки відбирав м'ячі і віддав своєму.
Угу.
Десь мене хтось більше використовував як в, на позиції десятки. Але як кому тренеру, як він краще бачить для команди, для стилю гри. Мені головне, щоб я приносив пользу е, команді.
Угу. Угу. Зрозуміло. Дивись, перший офіційний матч твій такий взагалі помниш? На дитячому рівні взагалі так пригадуєш, чи так? Це дуже...
Так.
Да, ну, можеш назвати який?
Е, коли приїхав в Моршин з Академії «Скала», був перший офіційний матч з Прикарпаттям.
Угу. Угу. Угу.
У мене ще тоді у нас перед кожною грою був медогляд, пульс, вес, це рост, давлення.
Угу.
І в мене тоді пульс був на утром, у всіх був шістдесят шість, там сімдесят два, у мене був вісімдесят вісім. Це був, це був у мене перший такий, в тринадцять років дуже переживав, перший матч.
Да. Ну, то ж то. Ти згадав Моршин, там у нас, знаю, Володимир Рева працював. Ти так?
Та, працював.
Да, да.
Він працював у...
Якраз при тобі, так? Чи ні?
Е, ну, я був, але він працював зі старшими.
Угу.
Він ще, Володимир Рева, працював потім у Житомирі ж, у Поліссі.
Угу.
Але я тоді не був, але...
Угу. Я навіть, я навіть цього не знав, цікаво. <laughs> Да?
Працював в Ю дев'ятнадцять, да.
Ага. А, в моло-, молодші юнацькі.
Да, молодший, да. Про нього всі дуже гарно відкликаються.
Mm. Ну так, да, він такий, він, знаєш, живе футбол, він такий не медійний, але він в процесі, так можна сказати.
Так. Угу.
А професі-, на професійному рівні вже так, на контракті, коли згадати можеш такий матч перший чи тебе?
Перший.
Та навіть не знаю.
Ну, бач, дитячі запам'яталося, да, відкарбувалось так.
Да, дитяче, а потім вже якось воно вже, це вже життя, да, кожну неділю гра.
Рутина, да, така пішла. Е, тут таке запитання. З ким з відомих українських футболістів тобі доводилось так зіграти, ну, зустрітися, ну, не обов'язково офіційний матч, а так якийсь товариський, пліч-опліч з кимось так вдавалося зіграти, чи ще все попереду?
Та може і вдавалося, я навіть не запам'ятовую, якщо чесно.
Мгм.
Без різниці з ким, пі- проти кого грати.
Зрозуміло. Е, Для тебе є якийсь такий прототип ідеального футболіста, такий кумир, чи ти на це не звертаєш уваги? Там, ну, всі рівні, в принципі, футболісти, просто хто як працює над собою. Знаєш, так як є ідоли там.
Ну,
Ну.
в мене нема ні ідолів, ні кум- ні кумирів.
Мгм.
Колись подобався, якщо на позиції, на моїй позиції, Тоні Крос, колись подобався.
Мгм.
Але так кумирів в мене немає, якихось ідолів.
Е, ну, і Житомир, Львів, Луцьк, тепер Вінниця. Яка в тебе ще футбольна географія була, про яку не знаємо, чи це весь такий список?
М, Без, да.
<laughs> Да, зрозуміло. Ну, дивись, такі ще з- з- завершальні три питаннячка. За яку б команду в світі ти б хотів так зіграти, якби в тебе така була нагода? Пліч-опліч з ким? От ти Кроса назвав, я думаю, да? Хотів би десь.
Ні, в реалі не хотів би грати, ні.
Ні? Ні? <laughs> Ну, то от скажи, цікаво так, на якому стадіоні?
На стадіоні?
Може, в комплексі, да, отак назви свою, знаєш, так. Таку ідеальний сон, знаєш, чи м- дорости до, чи випала можливість так.
Напевно, на Енфілді зіграти.
Угу. Це Ліверпуль. Та. О, це моя теж пристрасть.
Та, з Джерардом.
Я...
Ще з, з тою командою, більш старішою, вона мені якось більше подобається.
М.
В ті, в ті времена, коли ще повний стадіон був, там п'ятдесят тисяч вболівальників, і почу, почувствувати цей, знаєте, атмосферу цю, да, гімн цей.
М. Да. Спів той, да. Заряд той, це, це звичайно. Я теж завжди. Це для мене Ліверпуль. Вершина, я б сказав так. Е, Як тобі взагалі місто над Бугом? Що ти встиг побачити, що ти встиг так зрозуміти, що це за місто?
Поки що я так багато не, ніде не був, але прогулявся центральною цією дорогою, е, побув на, на катамаранах покатався, на цьому, як воно, набережних.
Чи ще в процесі? Угу.
На набережній.
Угу, да, там, де Рошен, да, фонтан Тура.
Та, та.
Да, зараз.
Так місто мені дуже сподобалось, дуже гарне місто, таке чисте, багато є що подивитись, парк цей міський дуже гарний, багато фонтанів. Це, це дуже кидається в очі, багато фонтанів.
Да, ну, річка поруч, тому логічно.
Ну,
Ну і давай завершальне запитання. Ну, нещодавно перший матч відбувся Ліги Чемпіонів, ми всі боліваємо за Динамо Київ. Штурм Динамо. Твій прогноз на другий матч. Цікаво так від тебе дізнатися після.
та я, я думаю, що Динамо впевнено переможе. Спокійно, да.
Да, щоб потім спробувати пободатися з Бенфікою. Буде тяжко. <laughs> Да, то вже буде інша історія.
Там вже буде другий футбол.
Ну, побачимо.
Головне, щоб не було як вчора з Шахтером.
<laughs> Да, да, Моурінью вирішив, ну, трошки познущатися, да. <laughs> Ну і все, пару слів вболівальників, багато хлопців з ультра, з наших і звичайних вболівальників нас захищають зараз і дивляться, тому пару слів і
Що я хочу сказати, що вболівайте за Вінницьку Ниву, підтримуйте наших футболістів. І саме головне, давайте будемо вірити у наших захисників, захисниць, у наше З С У. І слава Україні!
героям слава. Все, дякую, Вова. Все, до нових зустрічей. Наступного чекайте Єгора Поповича, я так думаю. <laughs> Все, щасливо.